Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні я хочу вам нагадати за фарм додаткових п'яти жетонів для святкового магазину. У нас от з вечора з вісімнадцяти нуль нуль доступні додаткові п'ять жетончиків. Також поговоримо про завершення танкового Різдва з містичними Twitch Drops. Вже залишилося чотири дні з трансляціями, друзі, за які ми можемо зафармити чисто теоретично навіть новорічні коробочки. Зараз також за це поговоримо. Також поговоримо за колаборації WOT у дві тисячі двадцять четвертому році, а також поверхневий прогноз на дві тисячі двадцять п'ятому році по колабораціях, що у нас буде у найближчі місяці, так скажемо, і взагалі на рік. Це ця інформація, яка з'явилася на ВОТ-експресі, обговоримо її коротко. Плюс до того підсумуємо фінальний вигляд гілки британських важких танків з вибірковим режимом ведення вогню. Скоріш за все, друзі, у нас там буде чотири тільки машини. сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий рівень. Зараз за це поговоримо. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого першого, а саме з додаткових п'яти жетонів для святкового магазину. Вони у нас доступні з вісімнадцяти нуль нуль і будуть тривати до вечора п'ятниці, друзі. Там уже підуть далі жетони вихідного дня. От на даний момент ми можемо зафармити за три години перегляду ще додаткові п'ять жетончиків. І сумарно вже в нас буде тридцять п'ять жетонів. Нагадую, що шістдесят п'ять жетонів потрібно для того, щоб забрати одну з прем-машин сьомого рівня. Хто не дивився вчорашній відеоролик, можете подивитися, там я розбираю характеристики цих трьох машин і даю рекомендації, що вигідно брати з економічної точки зору, а що вигідно брати з точки зору комфортного геймплею, фарму і так далі. і так далі. Думаю, воно вийшло більш-менш цікаве і, так скажемо, продуктивне. Тепер далі, друзі, давайте поговоримо про завершення танкового Різдва безпосередньо. От у нас уже завтра буде дванадцяте число, тобто дев'ятий день. Що у нас буде завтра на трансляціях? За сто вісімдесят хвилин перегляду ми можемо отримати один із містичних дропсів, або п'ять великих ремкомплектів, п'ять великих аптечок і п'ять автоматичних вогнегасників. Це в основному буде всім вивалюватися. Другий дроп – це А М тридцять дев'ять Джендрон Сумуа. Колісник другого рівня. Знаю, що всього-навсього другий рівень, але тим не менше, думаю, він буде часто випадати. І третій дроп найжирніший – це Е С шість. Розумію, що це все Е С шість, але тим не менше, якщо він випаде, наприклад, комусь, буде теж непогано. Далі у нас іде день десятий, це тринадцяте, дванадцяте безпосередньо. Дивимося, що у нас є. Таємні Twitch Drops також за сто вісімдесят хвилин перегляду, п'ять великих ремкомплектів, п'ять великих аптечок, п'ять автоматичних вогнегасників. Це те, що в основному буде випадати.
Друге, це одна велика коробка події новорічного наступу дві тисячі двадцять п'ятого року. Я думаю, доволі часто повинні коробочки випадати. Ну, якби я був варгеймінгом, то я б підвищений коефіцієнт дропу зробив би на коробочки. До речі, пишіть, чи вам щось випадало, окрім оцього мінімального, за оці дні, хто дивився трансляції. Тому що я не дивився, в мене в основному все є, те, що там пропонується. А ви от напишіть свою думку. І найжирніший лот з Е С три з механізмом заряджання. Звісно, він буде дуже рідко випадати, але є такий варіант по дропу. День одинадцять, це чотирнадцятого дванадцятого безпосередньо. У нас можуть випадати наступні таємні Twitch Drops. За дев'яносто хвилин перегляду одна з наступних нагород. В основному п'ять онігірі, п'ять бухт, п'ять кав із випічкою. Рідше будуть випадати три ді стилі Дитя Грому для еф ве сорок нуль п'ять Stage два. Також може випасти Ток два, доволі непогано для колекції така машинка. Знаю, що вона не дуже актуальна, м'яко кажучи, дуже повільна, великі габарити має, але тим не менш це така фанова машина. Також буде таємний Twitch Drop за сто вісімдесят уже хвилин перегляду. Це буде в основному один день танкового преміум аккаунту, велика коробка подій новорічного наступу, непогано, або навіть Су сто тридцять П М. Це дуже рідко буде, але от день прему в основному всім буде випадати, і я так думаю, частенько буде випадати одна велика коробка події новорічного наступу. І день дванадцять, останній у нас день, будуть Twitch дропси за дев'яносто хвилин перегляду. Одна з нагород може випасти два ді стиль сліпучий в основному, Type п'ять Карі і М чотири Y. Я думаю, прямо восьмого рівня будуть дуже рідко випадати. І таємний Twitch Drop за сто вісімдесят хвилин перегляду, одна з нагород. два ді стиль Hat-Trick, в основному всім буде випадати, Type шістдесят три дуже рідко і частіше одна коробка події новорічного наступу дві тисячі двадцять п'ятого року. От така у нас, друзі, інформація по Twitch дропсах. Вирішив вам її просто-напросто нагадати, щоб ви нічого не пропустили. Тут ідуть вже останні найбільш такі жирніші Twitch дропси. Тепер давайте поговоримо за колаборації WOT за дві тисячі двадцять четвертий рік та прогнози на майбутнє. Ця інформація з'явилася на ВОТ-експресі, я її трішечки зробив коротше, щоб основу витягнути. Це абсолютний рекорд для гри. Мається на увазі, що аж сім колаборацій було у нас у цьому році. Перша колаборація була до фільму «Великий куш» як зимова спецглава Б П з нагородним танком Charioteer Nomad, точніше Charioteer, ніяк не можу перевчитися. Друга — це фільм «Дюна», частина друга, як лютнева спецглава Б П, танк Мітлер К П З П Р шістдесят вісім П. Всі ми це пройшли, забрали дуже багато людей цю машину. Третя колаборація була з черепашками ніндзя, дев'яності роки, У рамках тринадцятого сезону бойової перепустки. Також пройшли цю всю бойову перепустку, зафармили оцих героїв, так скажемо, стилі і так далі, і так далі. Четверта колаборація — кінотрилогія Star Trek «Зоряний шлях» у рамках фан-режиму «Клич до останнього рубежу», плюс лутбокси, танки нові були введені в цих лутбоксах, А А Т шістдесят і Nemesis. П'ята колаборація була із Girls und Panzer, частина два, тобто це вже друга колаборація. Танки були додані Б Т сорок два Яткосота і Tiger два Куроміріміне. І шоста колаборація — серіал «Вікінги» як спецглава Б П п'ятнадцятого сезону, танк Феліче. Сьомою колаборацією ми зараз якраз зайняті, так скажемо, тому що йде новорічний наступ дві тисячі двадцять п'ятого року, і тут у нас головний герой Джейсон Стейтем. Тепер давайте поговоримо про прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. З'являється вже така поверхнева інформація, що нам очікувати. Перше, це новорічна бойова перепустка спецглава. Про неї вже був витік, друзі, я про нього розповідав, тому що у нас у цій додатковій, так скажемо, спецглаві буде нова преміумна машина дев'ятого рівня М сто три М. Він відрізняється від прокачуваного гарматою, тому що має більш ДПМну і більш комфортну по веденню вогню гармату, але з меншою альфою. Тут ще була така приписочка, коли був той злив, що цілком ймовірно, що тематика спеціальної Б П збігатиметься зі святковими операціями новорічного наступу дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто якийсь зв'язок повинен бути з новорічним наступом дві тисячі двадцять п'ятого року. Звісно, подивимося, не буду навіть свої версії говорити, якщо ви здогадуєтеся, можете написати. Але, е, поки що інформації дуже мало, не буду такі вангування казати, що я думаю на даний момент, поки не буде ніяких підтверджень. Пишіть свої версії, по цьому мені буде дуже цікаво почитати. Е, також буде, е, Girls und Panzer частина три колаборація. У нас доданий прем танк сьомого рівня, по-моєму, Центуріон один А називається. Коротше кажучи, це стоковий Центуріон, той, що на восьмому рівні у нас досліджуваний. Також буде якась музична співпраця, можливо, просто промо ВОТ два і нуль. Про дві тисячі двадцять п'ятий рік дуже багато слухів ходить, що буде якесь глобальне оновлення танків. Подивимося, звісно, що активно працює і багато ресурсів виділяє ВГ для ВОТ два нуль, для цього такого Рубікону, так скажемо, глобального оновлення. Вже й про одинадцяті рівні говорять. Подивимося, звісно, як це буде в дві тисячі двадцять п'ятому році. Е, також бойова перепустка N спецглава у нас буде. Що це означає? Та, скоріш за все, просто-напросто будуть додаткові глави бойової перепустки до сезонів, е, стандартних бойових перепустків. Тобто три глави і четверта, наприклад, додаткова. Я думаю, це мається на увазі само собою. Плюс до того можуть такі бути, наприклад, по типу марафонів, як у нас були, тому що вже були витіки на ВОТ-експресі, що повинні в наступному році бути і марафони в старому форматі. Новорічний наступ дві тисячі двадцять шостого року, це вже забігаючи наперед, це вже, знаєте, така інформація не потрібна на даний момент, тому що ще тільки проходить новорічний наступ дві тисячі двадцять п'ятого року. І інше зазначено от так. Коротше кажучи, по цьому ми пробіглися, взагалі таку підсумували інформацію по колабораціях і те, що слід очікувати уже на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. А тепер давайте пробіжимося по лінійці важких танків Британії з механікою вибіркового режиму ведення вогню. Багато хто з нас вибив із новорічних коробочок Contradictions. Я, до речі, ще досі його не покатав, тому що просто-напросто не було фізично часу. Але дивіться, яка в нас попередньо буде лінієчка. Перша машина в лінійці по витікам із ВОТ-експреса. Можливо, це перша машина з механікою, а можливо, взагалі шостого рівня не буде, все буде починатися з сьомого рівня. Це еф ве двісті двадцять чотири Chopper. Великобританія, важкий танк сьомого рівня, досліджуваний. Друга машина, восьмий вже рівень, еф ве двісті двадцять сім Conserver. Також Великобританія, важкий танк восьмого рівня, досліджуваний. Дев'ятий рівень еф ве двісті двадцять дев'ять Contender, претендент, Великобританія, важкий танк дев'ятого рівня, досліджуваний. Десятий рівень топ, еф ве двісті тридцять Can Opener, відкривач, консерв. Перекладається Великобританія, важкий танк десятого рівня, досліджуваний. І я тут таку приписочку ще зробив, можливо, так, друзі, і буде, чекаємо офіційного підтвердження. Коли воно вже буде більш-менш офіційне по зливах, я маю на увазі, тоді вже будемо викупляти, значить, ту машину і, е, накоплювати бойовий досвід для того, щоб в подальшому економити креслення або вільний досвід. Тому що з цього можна зробити висновок, що перехід на нову гілку буде з Черчилля сьомого, Великобританія, важкого танку шостого рівня, досліджуваного, але це ще не точно, чекаємо офіційних зливів. Це я так зазначив, щоб не було потім претензій, що я так сказав, а там щось змінилося. Тому що, знаєте, в ВГ буває по-різному, інформація різна проскакує, подивимося, чекаємо підтвердження. От таку, друзі, я сьогодні інформацію вам хотів розповісти. Пишіть, що ви думаєте на рахунок фарму додаткових жетонів, скільки у вас вже є. Пишіть на рахунок танкового Різдва, чи вам містичні дропси якісь випадали, окрім гарантованих, окрім мінімалки, щось висипалося от за оці дні. Також за колаборації, що вам сподобалося найбільше у дві тисячі двадцять четвертому році, що ви думаєте на рахунок дві тисячі двадцять п'ятого року.
І е, по британських важких танках. Якщо ви вже грали на Contradictions, напишіть свою думку, чи сподобалася вам машина з цією механікою. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.